На Кіровоградщині відкрили 22-й центр надання адміністративних послуг. Відтепер без зайвої бюрократії отримати довідку можуть жителі Новомиргородського району. Знаходиться центр у приміщенні райдержадміністрації. Його роботу забезпечуватимуть державний адміністратор та представники 12 дозвільних органів району і обласного підпорядкування. В одному приміщенні працюють спеціалісти Держземагентства, відділу архітектури, управління соцзахисту та податківці. Тут надають більше сотні послуг. З часом їх побільшає.
Людина раніше більше витрачала часу, коли зверталася до суб'єктів надання адмінпослуг. Більше, значить, у неї займало время для того, щоб добратися до. Зараз вона приходить в центр надання послуг, надає пакет документів і може бути вільна і приходить вже за результатом.
Прекрасные комфортные условия. Мы пообщались со специалистами, которые будут предоставлять административные услуги. Они довольны. Тепло, уютно, есть высокоскоростной интернет. Я думаю, что жители Новомиргорода будут удовлетворены тем качеством предоставляемых услуг, потому что здесь